У нас навіть є отака красота. З Днем прапора і з Днем Незалежності. <laughs>
Що ти, іспаньола? Узнала, де це я? Поснімаю тобі. Що от яблуня, дивися, сломалась без тебе. Помідори у нас є безплатні. Я по одному євро. Помідор. А яблук, дивись, скільки по чому там в Іспанії. Давай вишлем тебе, сядеш, будеш продавати яблука. Дивись, скільки відер. По п'ять євро за відро. Лохини можемо нарвати. Помідорів куча. Кущі. Що ще? Зараз піду гляну. Це Льова.
Що ви показуєш?
Це батько. Бабушки.
Де малина?
Цвіточки якісь твої, наверное. Малину, йди покушай малину. Твої цвіточки. Чи не твої, я не знаю. Це, наверное, що на м'ясо ложить. Тут щось теж у нього посадив уже. Якісь теж цвіточки. Не знаю, що огірочки. Цвіточки, огірочки.
Мам,
Ну, відео я знімаю.
і котай собаку надо.
Та кіт ушов десь. Ось, ось тобі Джек. На ти. Уіу. Уіу. Джек, а ну поцілуй бабушку. Е, Дурне. А це ось тут гортензії огромні.
Блін, а можна одну додому зірвати поставити? А можна одну додому просто поставити зірвати?
Огромні. У дедушки спрашивай.
Дай я подивлюсь.
Огромні, да.
Бывать не надо.
Сейчас ми одну зріжемо собі. І розочки якісь. А все з Джека батько з ложечки кормить вообще. Він приходить і ложечкою дає йому.
Ложечки, да, йому зараз м'ясо. І диви, він зараз положи сюди.
Що, не вкусно, Льов?
Да, вкусно.
Не хочеш просто, да?
І з ложечки кормить Джека он то.
Открывай ротик. Открывай, сейчас.
<laughs>
Открывай рот.
Тьоті сьо. Він гулять хоче. Дедушка, ви його хоч випускаєте хоч?
Да, випускаю. Він у вісім часов мене на прогулку виганяю, випускаю, і він вперед, там у нього свої діла.
Ага. Да?
Короче, ще, ще був кіт тільки що, ну він десь дівся.
Так, Лёв, пойдем в хату, я тебе вещи положу.
А де ж кіт дівся?
Сейчас вещи мені, там я йому постель.
Да.
А, вон кіт, о, бачу.
Томік. Ням. Короче, ото так. Думаю, хватить тобі трошки відео. І у нас дощ цілий день сьогодні, вже осінь, п'ятнадцять градусів. Ну, вечором зараз.
У нас навіть є така красота.
Лови момент, поки чай не охолов, життя не репост, не зробиш повтор.
Не від прапора, не з незалежності.
Хмари підуть, а ти просто посміхнись, вдих, видих тут, і зараз опинись. Лови момент, поки.